Еліта Селект Саксон. По пахоті. Тоже один дощ в середині мая. Все. Больше ни единого дождя. По сьогоднішній день. Це у нас пахота. А альфу я скидав по глуборихленню. Така у нас тут чистота везде. Гарна. Він невеликий. Ну, шляпка в нього гарна. Ну, невелика шляпка, ну, заповнена хоч семечка. Кошик в основному все отакий. Ось отак. Якщо ти видно, це такий кошик. Напишеш мені, що він може за таким кошиком дати. Я думаю, ти должен знати по своїх гібридах, що він показує з таким невеликим кошиком. Ну, видать, тяжело, тому що бачу, все, шляпка аж перегинається, все, бачиш, кожна головочка, все, навіть невеличка, все, і перегинається. Видать, семечка буде повна. Ось. Така вся чистота у нас везде. Ось. Нема, считай, вообще буряна. Це все краєвий ефект. Сейчас покажу. Тут вообще шикардосний. Якби такий весь був повністю. Я думаю, тут би вся б тридцятка була. Тут він мені і по шию. Саксончик.